Як тебе звати?
Мене Мурка, а тебе?
Мілка.
А де ми?
У притулку для тварин.
А як тут?
Та не дуже.
Ти тут давно?
Та більше, ніж ти.
А вона?
А вона ще й не розмовляє. Не сумуй, бо і мені від того сумно. Ось, візьми. Здається, я знаю, що можна зробити.
Ти гадаєш, що це допоможе?
Варто спробувати.
Давай. Усиновіть тваринку з притулку, будь ласка, ми будемо вас любити.
Ми будемо з вами грати.
Нам дуже хочеться мати власного господаря.
Бо щастя — це коли є дім, тепло і затишно у нім.
Коли є що їсти й пити, ну а ми будемо вас любити.
Ми хочемо бути
Щасливими.